Люба моя жінко-підприємиця, сьогодні я хочу представити тобі мою нову, викохану і прожиту програму «Життєвий рубікон» для таких жінок-підприємиць, як ти. І в цьому відео я не просто хочу розповісти тобі про програму і запросити тебе туди, що я хочу, звісно, але я хочу тобі покроково розказати, яким чином жінці, підприємиці зараз, яка знаходиться на роздоріжжі, яка боїться йти в зміни, яка хоче цих змін, яка вже не може жити, як вона жила раніше, що їй робити крок за кроком. Тому що моя програма, вона фактично розрахована на покроковий процес переходу від старого світу в новий, від старих правил в нові правила, в той стан, коли ти досягаєш цього внутрішнього миру, коли тобі добре, коли ти працюєш на великих, високих вібраціях, рівнях енергії і в насолоді реалізовуєш свою істину я. Отже, моя програма «Життєвий рубікон» складається з 6 кроків, які розподілені по тижнях. Ми працюємо 6 тижнів і робимо послідовно такі дії. Перший тиждень називається пробудження, і на цьому етапі наша задача підняти свій рівень енергії максимально. Ми з вами робимо те, що ніколи не робили раніше. Робимо нові дії, задовольняємо собі, даємо собі максимальний рівень енергії, максимальну насолоду, тому що тільки зі стану найвищої енергії ми можемо бачити цей світ таким, яким він є. Ми можемо бачити різні варіанти, можемо обирати з класних варіантів, а не з тих варіантів, які ми бачимо отак от на низах. Тому перший тиждень він дуже важливий для того, щоб підготуватися до стратегування. На другому тижні, який називається розвантаження, ми звільняємо свій час як робочий з операційної діяльності, так і позбуваємось всього зайвого, в тому числі ролей, які віджили себе, для того, щоб звільнити свій час, а це як мінімум 30% робочого операційного часу, і свою енергію для чогось нового, для чогось дійсно важливого. Третій тиждень ми присвячуємо розкриттю себе справжньої. Ми згадуємо, а хто ми є насправді. Ми прибираємо ці всі шори, нав'язані нам за всі ці роки нашого життя. Ми згадуємо свої мрії, свої бажання, розбираємо свої таланти, свої досягнення. Ми готуємо оцей плацдарм і опору на себе для того, щоб Далі хотіти і реалізовувати саме те, що хочеш, тільки це. Ти. Головне завдання цього тижня – зрозуміти, що я можу будь-що, цього, чого я тільки захочу. На четвертому тижні ми збираємо все докупи. Тиждень композиція присвячений тому, щоб ми зрозуміли і вклали в одне місце фактично те, що ми хочемо від життя. Ми плануємо свою точку Б, ми працюємо над своєю особистою стратегією життя. Ми розуміємо свою точку А і яким чином ми можемо перейти з точки А в точку Б. Ми після цього перекладаємо наші цілі на бізнес і розуміємо, що наш бізнес є лише нашим інструментом для того, щоб реалізовувати наші задачі душі, наші власні життєві цілі. І це дуже і дуже захоплива річ, тому що ми дізнаємось про себе багато нового і насправді шукаємо і знаходимо ті шляхи, які підходять саме нам. Кожна з нас обирає рухатись своїм шляхом і своєю швидкістю, бо ми це теж можемо обирати. На п'ятому тижні ми займаємось практикою. Ми пробуємо різні варіанти реалізації нашої цілі. Я вам даю ті інструменти, які дозволяють зараз в квантовому полі, взагалі в новому світі, робити одночасно речі дуже швидко, розуміти, що є моїм, а що є не моїм, що працює, що не працює. І за результатами цього тижня ми вже приблизно чи навіть точно розуміємо, а як нам рухатись далі. І останній, але не менш важливий тиждень номер 6 – це тиждень перехід. Коли ми приймаємо рішення здійснити цей перехід, коли ми беремо на себе 100% відповідальність за своє життя, і ми чітко розуміємо, що ми будемо робити далі. Ми вже досягаємо того внутрішнього стану, який потрібен нам, щоб досягати наших цілей з новою швидкістю, з новим станом, отримувати дійсне задоволення від того, що ти робиш. І вже робити не просто бізнес як бізнес, а бізнес, який є чесною і правдивою, щирою реалізацією тебе і твоїх бажань. І я хочу сказати, що в той момент, коли ви здійсните цей перехід, ви одразу відчуєте себе добре. Ви відчуєте оцей стан, якого ми насправді всі прагнемо. Бо не гроші, не бізнес сам по собі, не якісь там цілі, кудись там щось зробити є нашою ціллю. А нашою ціллю є оцей внутрішній стан, стан радості, стан щастя, стан насолоди, стан миру і спокою, якого ми так прагнемо. І наостанок я хочу тобі сказати таке.
Ти можеш іти зі мною в цю програму, можеш іти самостійно, можеш обирати свою швидкість. Але я тебе прошу, іди туди, іди в зміни, шукай і знайди себе справжню. На тій стороні переходу значно краще відчуття, ніж в стані виживання, ніж в стані боротьби. Я тобі обіцяю, що що б ти не робила, з якою швидкістю би ти не йшла і прийшла туди, там тобі буде краще. Іди в свій перехід, іди в свої зміни. Час змін настав. Кращого часу не буде. Цей час саме зараз. Удачі тобі!